Міська виборча комісія зняла з перегонів увесь список кандидатів від партії вільних демократів через неналежне оформлення документів. Про це йдеться в офіційній постанові міської виборчої комісії номер 100 від 10 жовтня. За словами голови Анатолія Кошового, члени комісії винесли рішення згідно чинного законодавства.
З юридичної точки зору і рішення комісії – це є рішення комісії. Це перше. Друге. Причина – розірваний пакет документів. В законі чітко написано, що до такого-то числа всі партії, політичні партії, які мають юридичний статус, тобто в них є свідоцтво реєстрації в управлінні юстиції, вони мають право прийняти участь у виборчому процесі. Є пакет документів, який вимагає держава. Закон, більше не держава, закон. Вони здали ці документи. І в них є оформлені документи в невідповідності законів. Ми їх, цих людей, не зареєстрували. Тепер від нас вимагають, щоб ми цей пакет, коли він розділений, заново їх ввели. Але заново ввести їх, це по-простому, без юриди. Заново їх вести, це треба що, новий пакет готувати? Ілі же просто всунуть бумаги. Але всунуть бумаги – це кримінал уже. Мене ж може кожен звинуватити, що ти сьогодні одну бумажку всунув, завтра другу бумажку всунув, а третє, післязавтра ще одну бумажку всунув. Ось така ситуація. Це причина. Бо тут навіть я вже з юристами зустрівся, одне слово невірно скажеш, і тобі буде. Оскаржувати міську виборчу рішення міської виборчої комісії за законом вже пройшли терміни. Терміни пройшли. Як пояснити? Розумієте, ми звертаємося до судів, ЦВК, поясніть нам. Поясніть нам, як це правильно зробити. Всі, знаєте, суди приймають 50-50, 50 на 50. Але суд повинен приймати сторону закону. Це раз. Друге, ЦВК, вони нам пишуть так, вирішить, зобов'язуємо вирішити по цьому, про ці проблеми питання. Але слово «вирішити» Як вирішити? Можна і так, тож два варіанти є. І так, і так. Коли нам в пункті 1 40, 400 постанови там написано скасувати постанову 83 нашу, ясно сказано, скасувати. Слово скасувати не коментується. А от вирішити, зобов'язуємо вирішити, як? Як? ЦВК повинно нам чітко дати роз'яснення. ЦВК теж зайняло позицію. Не знаємо, будемо жити до сьогоднішнього дня. ЦВК, як вищестоящий орган наш, він має право нас розпустити. Перше. Має право. Це закон їх право, і ми підкоряємося їхньому праву і закону. Ми люди законослухняні. Друге, я хотів би сказати, оцей весь цей шум піднявся. Я й думаю, що може спеціально це зроблено, а може й не спеціально. Це тільки мої догадки. Розумієте? Хто заважає партії оформити вільно, правильно документи? Закон. Ніхто. От я дивився, не хочу називати зараз ефір, бо це буде, може, агітація. От одна партія принесла документи. Слухайте, їх на всі питання, які виникають, є відповідь в законі. І вони йшли чітко по закону. Друга маленька партія, маленька, бідненька партія, теж чітко виписала всі документи. Як можна, які можуть претензії бути до цієї? Я думаю, <clears throat> оцей конфлікт, він був ізначально закладений. Це моя особиста думка. Це не думка комісії. Це моя особиста думка. І я маю на неї право. Розумієте, нас штовхають зараз на беззаконні діяння, але ніхто не хоче на себе брати відповідальність, що саме цікаве. Ні суди наші доблесні. Я не дивлюсь, коли наші суди можуть прийняти рішення по відміні алфавіту. Це елементарно. Буква О може стати буквою А. Це може бути. Ну, але ж я теж не можу це говорити. Я не можу говорити про ЦВК, розумієте? Ну, випишіть чітко. Чітко. І ЦВК, я з ними працював у 2012 році, був в захваті. Чітко відповіді на питання. Тут теж 50-50. Як поступити? От ми вчинили так, як ми вчинили. Все, крапка. А далі Історія, суди, людські думки і так далі, тому подібне.
Виборців найбільше цікавить питання, чи зможуть все ж таки вільні демократи взяти участь у передвиборчих перегонах. Поки що, я так розумію, ми не можемо стверджувати.
Я сказав, я не можу рішати за суди.
Угу.
Ви знаєте, це ж, ну, я не цар і не Бог, я скажу, так, да, можуть, так, да, не можуть.
Угу.
Я не можу вирішувати, як. Я ж вам розповів ситуацію.
Поки що не зрозуміло.
Як вони приймають закон, як вони приймають рішення. Да, мені погрожували вже 5 роками тюрми. Да. Скажу, що зі мною конкретно розберуться, так. Ну що? Ну, коли я знаю, що от я вчинив на свій розсуд правильно, то я спокійний. А то, що буде, воно буде. Як воно буде? Будемо дивитися.
Погрожували вільні демократи чи хто?
Ні, я назвав прізвище когось?
Ні.
Я не назвав.
Ні.
Не назвав. Ну, пройдуть вибори. Якщо ваша буде ласка, вам буде цікавість, то я вам багато чого розповім. Зараз просто я не можу називати ні прізвищ, ні суб'єктів виборчого процесу, ні посад людських, ну, нічого.
Угу.
Я зараз абсолютно нейтральний.